Доброго дня, з вами Д-Деталь. На огляді у нас сьогодні довантажувач на ЮМЗ. Ось такий він у нас. Це йде на чотири отвори. О, іде тут, виходить, дві серьги, два пальці, шплінти і кронштейн довантажувача. Ще бувають ось такий варіант. Це у нас іде довантажувач на чотири отвори, так же як і той, але він іде обрізаний, щоб не мішало ВОМу. Ось як тут бачите, це йде обрізаний. І є ще на п'ять отворів, більше регулювання. А, так. Він йде у нас шістнадцять міліметрів, а, ці йдуть по чотирнадцять. Ось такий йде довантажувач. Так що, якщо комусь цікаво, звертайтесь. Всім дякую до уваги, за увагу. Гарного дня вам. До побачення.